Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. І сьогодні буду готувати салат з гранатом, який підходить як на свято, так і на будень. І цей салат я подивилася на каналі Світлана Art Food. Повністю назву каналу я залишу під відео. В неї чудовий канал, особливо в неї чудові солодощі. Ну такі смачні, а вже які красиві, я не раз писала, та їх навіть шкода чіпати і їсти. Вона так все красиво оформляє. Тож заходьте на цей канал і, можливо, ви собі знайдете ваші улюблені солодощі, які ви приготуєте собі. Ну а сьогодні я готую салат з пекінки. Для цього нам потрібна пекінка, червона цибулинка, м'ясо, у мене це буженіна домашня запечена, гранат. Також для заправки я використаю майонез і оливкову олію. Ну і, звичайно, перець, сіль за смаком. І в першу чергу я замариную цибульку. Чайник я поставила на огонь, а цибульку почищу і покришу. Цибульку я подрібнила, додам пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, ложечку оцту маленьку. Звичайно, якщо ви любите більш кисле, можна додати оцту й більше. І до того часу в мене вже закипів чайник. І все це я заливаю кипяточком. Розмішую і даю можливість замаринуватися. Ну, а поки що я покришу пекінську капусту. Сюди підходить, як сказала пані Світлана, люба зелень, любі зелені салати, які ми полюбляємо, сюди підходить. У мене на даний момент це пекінка. І я її зараз покришу. Звичайно, всі ці нюанси з кришінням я залишаю за кадром, тому що я ціную ваш дорогоцінний час. І так, я покришила пекінку, а зовсім ось цю частину грубу я не кришу, я викидаю. Ну і далі я покришу м'яско. Воно у мене запечене, запашне із спеціями, дуже чудова буженінка домашня. Покришила соломкою і теж відправляю до капусти. А далі почищу гранат. Гранат почистила, відправляю сюди і трошечки залишаю, щоб прикрасити зверху. І до того часу вже замаринувалась наша цибулька, відсіджу її від рідини.
І теж відправляю до нашого салату. На цьому етапі потрібно посолити або поперчити за смаком. Я цього робити не буду, ще раз повторюсь, в мене дуже е, в спеціях була буженінка підсолена гарно і доволі багато спецій, тому я додавати не буду. І далі я буду заправляти салат. Відправляю майонез і трошки оливкової олії. І все це гарненько розмішаю. І ось такий чудовий салатик у нас вийшов красивий. Ось так. І зверху ще прикрашаю зернами граната. І ось такий чудовий салатик у мене вийшов. Пані Світлана додавала ще пару стебел сельдерея. Я цей момент випустила, тому що у мене сельдерей не полюбляють. І ось такий чудовий, красивий салат у нас вийшов. Як бачите, інгредієнти зовсім прості. Салатик дійсно смачний, я вже напередодні робила і куштувала. Тож готуйте, готуйте з задоволенням і нехай вам завжди буде смачно те, що ви приготували. А якщо сподобався цей рецепт, не забувайте його зберегти. Також вам подяка за ваші лайки, ну і за поширення мого рецепту. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!